Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Дитиноцентризм, знання через гру та більше свободи малечі і вихователям. За такими принципами нині працюють дитсадки Черкас, розповіла Суспільному кураторка освітньої галузі, заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Так, за її словами, педагоги готують своїх вихованців до навчання в новій українській школі, адже її головне завдання, як і державного стандарту дошкільної освіти, не накопичити у дітей якомога більше знань, а навчити їх ними користуватися. Відтак, колективи дитячих садочків, а їх у Черкасах п'ятдесят три, можуть самостійно обирати освітні програми, а батьки брати участь у їхній реалізації. Що вони думають про такий підхід та що найближчим часом має змінитися у дошкільних навчальних закладах у зв'язку з впровадженням нового закону про дошкілля, який набув чинності першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, але досі не був повноцінно впроваджений, дивіться у нашому спеціальному репортажі.
Ступає осінь по землі.
Це заняття у молодшій групі Черкаського дитсадка номер один. Діти знайомляться з осінніми явищами.
Вітер, значить, осінь у нас яка? Вітряна.
А також вчать кольори. Усе відбувається в ігровій формі.
Ой, воно гладеньке чи ні? Ні, нібито пилочка.
Далі знайомляться з геометричними фігурами й малюють.
І тут можна, і внизу листочки. Кірочка, бери.
А наостанок отримують дари осені. Так динамічно і з використанням різних методик, розповідає вихователька Тамара Гаценко, нині проводить усі свої заняття. Працює за програмою «Дитина», однією з запропонованих Міністерством освіти та науки.
Програма дуже чітко е, окреслює напрямок роботи, але вона не тримає нас в рамках. Але саме головне, що ця програма дає нам не рівняти всіх дітей один по одному. Тому що у нас дітки в групі, ну, різний рівень, різна складність, але вони всі особистості. Хочеться дитині сьогодні малювати, ми малюємо. Не хотіла, танцює, танцює. Оця базова програма наша, вона нам дає таку можливість. Навіть ми можемо змінити заняття. У нас немає такого сталого розкладу. Да, він є для того, щоб нам організувати себе і дітей. Але хочеться нам зараз малювати, ми будемо малювати. І це нам дозволяє ця програма.
І такий підхід дає хороші результати, говорить мама однієї з вихованок пані Анастасія.
Дитинка приходить і вже пояснює, що це листочок, що це вже дощик, кап-кап-кап, що листочок шур-шур-шуркає. Вдома не кожна мама зможе сісти і пояснити чи провести таке заняття.
Та головне завдання, яке нині стоїть перед вихователями, не кількість занять, а їхня якість, каже завідувачка дитсадка Олена Зубенько.
Попередні програми ми просто накопичили у дітей певні знання, уміння, навички. А програма дитини, перш за все, націлена на те, щоб діти ці знання і навички застосовували в своєму повсякденному житті.
Саме це додає і забезпечує плавний перехід дітей з садочка до початкової школи. Нині, як розповіла Суспільному кураторка освітньої галузі Черкас Анастасія Чубіна, за програмою «Дитина» навчаються вихованці сорока восьми міських дитсадків. Решта працюють за додатковими, обирають пріоритетний напрямок – мовний, спортивний чи, приміром, творчий.
На цей навчальний рік, дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий, ми маємо рекомендації Міністерства освіти, які норми навчального навантаження роблять менш жорсткими. Тобто, фактично, це дає більше свободи нашим педагогічним працівникам в закладах дошкілля до того, аби формувати заняття, підбирати відповідні активності, які будуть відповідати інтересам, потребам дітей, їхнім бажанням.
Це означає, що дитина стає центром освітнього процесу, тому вихователі обов'язково враховують її здібності та інтереси. На цих принципах та грі базується і програма «Творці майбутнього», за якою навчаються вихованці сімдесят четвертого дитсадка, каже його завідувачка Валентина Прокопенко.
Ту саму математику, те саме читання, основи читання даємо дітям. Але це все в ігровій формі, ненав'язливо, і діти навіть не розуміють, що у них було заняття. І буває таке, що батьки приходять і говорять, яке у вас заняття було, а не було, ми гралися.
Одне з таких занять показали і Суспільному. Це старша група дитсадка. І тут діти граються коробками.
Кольором відрізняється ще чим? Формою ще. Маленька і велика.
Далі з цих коробок будують й обговорюють, якими вони могли б бути, якби були живими.
Зла вона могла бути, так ти. Сором'язливою, ще якою?
А ще перетворюють їх в музичні інструменти, вчать поняття пари більше, менше. І роблять з цих же коробочок тварин.
Дітям це зайшло, бо діти в грі більше сприймають навчання, ніж просто посадити їх за стіл. Звичайно, ми вчимо звуки і букви, і навчаємося читати, і писати, і задачі ми складаємо самі, але це все проходить в грі, і насамперед це, це соціалізація. Діти повинні бути розкутими.
Така наука імпонує і батькам, адже у їхньому дитинстві головною була дисципліна, каже мама однієї з вихованок Марина Шепель.
Можливо, це буде ігрова форма, можливо, більше така конструктивна подача, але діти занурюються також і в цій атмосфері дружній, будемо так казати, дізнаються більше, можливо, ем, ніж, ніж в стандартній програмі.
Ігровий підхід важливий з огляду на те, що в Україні війна, додає Яніна Білик.
Це постійні тривоги, це укриття, це сховище, це різка зміна емоційного, психологічного стану. І тут треба розуміти, що дітям треба відчувати постійно, ну, безпеку, розслабленість, комфорт і давати їм простір і вияв для емоцій. Тобто, ну, те, що і роблять якби наші вихователі.
А ще сучасні освітні програми не потребують великих фінансових затрат, додає завідувачка Валентина Прокопенко.
Можна взяти той матеріал, який зазвичай ми використовуємо, ту саму канцелярію, альбоми, клей, фарби і так далі. Тобто ні, навпаки, із звичного ми можемо зробити незвичне, і діти від цього захоплені.
А з яким настроєм йдеш в садочок?
Щаслива.
А чому ти щаслива?
Бо я йду в садок гратися зі своїми друзями.
Нині ж, як відповіла на наш інформаційний запит прес-служба Міністерства освіти та науки України, на таких принципах ґрунтуються усі чинні освітні програми для дитсадків. І вони побудовані за такими ж засадами, що й нова українська школа, орієнтація на дитину та розвиток її компетентностей. Важливі не тільки знання, а й вміння застосовувати їх у житті, зазначили у листі. Цьому сприяють ще й музичні заняття та фізкультура, які також є частиною освітніх програм. У сучасних реаліях це не лише про розвиток уваги, слуху чи координації, а й турбота про ментальне здоров'я, розповіла Суспільному завідувачка дитсадка номер вісімдесят один Любов Надоложко. А його вихованці показали нам свої вміння. Першою ми відвідали фізкультуру.
Молодці, зробили вдих і видих.
Вона починається з руханки,
Раз. Стоп.
потім діти роблять перекиди та грають в ігри.
Швидше, хто швидше?
З іншої зали лунають пісні, у дітей музика. Сьогодні, розповідає керівник заняття, вони мандрують містами України, починають з ритмічних вправ. Далі повторюють вивчений танок і показують гопак. А ще вчаться грі на музичних інструментах.
Малювання у нас є, вирізаємо щось, розмальовуємо, танцюємо, співаємо.
Так діти вчаться ще й правильно вимовляти звуки, що сприяє розвитку мовлення, каже завідувачка дитсадка. А ще налаштовує їх на позитив. Такі руханки і музичні хвилинки відбуваються і під час інших занять.
Також це і ранкова гімнастика, гімнастика пробудження, Різні фізичні вправи, як під час занять, так і під час режимних моментів, різні свята, різні розваги, це є слухання музики, ігра на музичних інструментах.
Працюють у садочку за трьома різними програмами – «Дитина», «Містер Лідер» та «Думай на рівних», додає пані Любов.
Кожна дитина намагається зарекомендувати себе е, з точки зору лідера у своїй групі. І тому ми намагаємося їм в цьому допомогти, намагаємося разом з дітками вирішувати конфліктні, проблемні ситуації. Зокрема, програма «Думай на рівних» навчає дітей комунікації, відповідати на запитання, хто я, що я можу зробити для себе, що я можу зробити для інших.
І це їм допоможе при переході з садочка до школи, говорить Вікторія Тітікало.
Дитинка в мене ходить вже в підготовчу школу. Ну, я бачу, що з адаптацією садочка це, ну, це краще відбувається. Якось спокійніше, ну, дітки вже готові трошки, вони розуміють, куди вони йдуть, да, тому що їм, тут їм пояснюють, розказують.
І так має бути в кожному українському дитсадку, говорить кандидатка педагогічних наук та авторка освітніх програм Оксана Рома. Ключовим у дошкіллі вважає підхід педагога до дитини.
Я дуже часто говорю, прикметник. Він як був прикметником тисячі років тому, так і залишиться прикметником. Ключове питання не що, а як, яким чином ми взаємодіємо з сучасними дітьми. Якщо ми говоримо про плавний перехід до нової української школи, взагалі до школи дитини, то тут от саме ключове слово «підхід», бо підхід має бути цілісним.
На цілісному підході базується і оновлений державний стандарт дошкільної освіти, який пройшов громадське обговорення і невдовзі буде затверджений Міносвітою, розповідає завідувачка профільного відділу обласного інституту післядипломної освіти Ксенія Ванько.
Державний стандарт – це стандарт дошкільної освіти. Це прописані ті компетентності, які мають бути сформовані саме в дошкільному віці. Це не просто оновлення, він якраз державний стандарт і допоможе імплементувати закон України про дошкільну освіту. Він якраз ніби таким методичним продовженням є цього закону. Є певні новації, які будуть саме ось в цьому державному стандарті. Ну, по-перше, відмінено оцінювання дітей. Педагоги мають використовувати лише моніторинг, який буде направлений на розвиток дітей, а не на їх порівняння. Також велика увага буде приділятися екологічній свідомості дошкільнят, і вже з врахуванням державного стандарту буде досить багато запропоновано програм, які будуть обирати педагоги для своєї діяльності.
На цьому все. Більше дивіться на сайті Суспільне медіа. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливу інформацію.